Про події війни говорить СтратКом. одинадцять авіаударів завдали російські загарбники по місту Запоріжжя у ніч проти середи. Як повідомляє місцева влада, через атаку у трьох районах міста пошкоджені тридцять одна багатоповерхівка, двадцять приватних будинків, гуртожиток та нежитлові приміщення. дев'ятнадцять людей постраждали. Загалом щонайменше тридцять дев'ять цивільних зазнали поранень за одну добу у п'яти прифронтових областях України внаслідок агресії Російської Федерації. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти середи ворог атакував Україну із застосуванням двох балістичних ракет і дев'яноста безпілотників різних типів. Із них близько п'ятдесяти п'яти шахеди. Атака відбувалась із чотирьох напрямків. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито і подавлено сімдесят два ворожих безпілотники на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання ракет та десяти ударних безпілотників на десяти локаціях, повідомили у командуванні повітряних сил Збройних сил України. сто п'ятдесят шість бойових зіткнень протягом минулої доби зафіксовано на фронті. Це на двадцять сім менше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили п'ятдесят дві штурмові дії агресора. На Костянтинівському ворог здійснив двадцять атак. На Гуляйпільському напрямку наші воїни відбили шістнадцять атак противника. Найменше боєзіткнень по одному на трьох напрямках – Краматорському, Оріхівському та Придніпровському. У вівторок противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах двох ракетних ударів із застосуванням двадцяти чотирьох ракет, шістдесят шість авіаційних ударів, скинувши при цьому сто сімдесят вісім керованих авіабомб. Крім цього, здійснив чотири тисячі чотириста дев'яносто чотири обстріли, з них сто п'ятдесят три із реактивних систем залпового вогню та залучив для ураження шість тисяч дев'ятсот двадцять п'ять дронів «Камікадзе». Водночас авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили п'ять районів зосередження особового складу, три артилерійські системи та два пункти управління безпілотними літальними апаратами противника.
Втрати російських загарбників склали дев'ятсот вісімдесят осіб. Також українські воїни знешкодили чотири танки, одну бойову броньовану машину, сорок чотири артилерійські системи, два засоби протиповітряної оборони, сімсот сорок три безпілотні літальні апарати, чотирнадцять ракет, сто двадцять чотири одиниці автомобільної і одиницю спеціальної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони. Разом переможемо. Слава Україні!
У силах оборони Півдня України повідомляють, що ситуація на Гуляйпільському напрямку напружена, противник веде активні штурмові дії та збільшує кількість артилерійських обстрілів та використання дронів «Камікадзе». Зазначається, що наші захисники тримають оборону, з ними налагоджений зв'язок, логістика, надається підтримка. Щодня вони знищують по двісті п'ятдесят-триста окупантів та більш ніж по півсотні одиниць озброєння і військової техніки. Ситуація на Гуляйпільському напрямку складна, але оточення немає. Тим більше не відповідає дійсності інформація про так звані загороджувальні загони, які блокують наші підрозділи. Навпаки, штурмові підрозділи кинуті на їх підсилення та допомагають тримати оборону. Як зазначено у повідомленні, військове командування оперативно реагує на будь-які зміни в ситуації та завжди приймає виважені рішення. Доцільність того чи іншого рішення можуть визначати лише ті, хто володіє достатніми даними щодо оперативної ситуації на фронті. У силах оборони Півдня України підкреслюють, що основним розпорядником достовірної інформації про перебіг воєнних дій є Генеральний штаб. Саме тому медіа та громадськість закликають довіряти лише перевіреній інформації та не піддаватися впливу сумнівних джерел, які свідомо чи несвідомо грають на руку ворогу. Україна розпочинає спільно з НАТО програму фінансування оборонних інновацій. Про це повідомило Міністерство цифрової трансформації. На початку наступного року має відбутись перший пілотний конкурс із загальним бюджетом десять мільйонів євро. Програма передбачатиме надання грантів за чотирма напрямками, зокрема, системи протидії безпілотним літальним апаратам та наземні роботизовані комплекси. Після успішного пілотного конкурсу фінансування програми може бути збільшено до п'ятдесяти мільйонів євро. За словами заступниці генерального секретаря НАТО, цей проєкт стане взаємовигідною ініціативою, у межах якої інноватори з обох сторін працюватимуть разом над вирішенням термінових викликів поля бою. п'ятдесят п'ять тисяч переведень військовослужбовців погодили кадрові органи від початку запуску функції подачі рапорту на зміну місця служби у застосунку «Армія+». Про це повідомляє Міністерство оборони України. Така кількість переведень – це доказ того, що цифрові рішення реально змінюють армію та працюють в інтересах людей, які захищають Україну. Наше завдання, щоб військовослужбовець міг потрапити туди, де його досвід та компетенція приносять максимальний результат, зазначив міністр оборони України Денис Шмигаль. Нагадаємо, що спрощене переведення через застосунок «Армія плюс» спочатку відбувалося лише всередині Збройних сил та Національної гвардії України, а віднедавна переведення стало можливим і між Зе Ес У та Нацгвардією. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.